Вітаю! Розглянемо матч одної восьмої фіналу Ліги Європи, в якому Манчестер Юнайтед в себе в Англії приймає іспанський Реал Сосьедад. У першому матчі ці команди зіграли у нічю один один. От бачимо, як проходив цей матч. Подивимося статистику. Приблизно рівна гра. Бачимо склад Манчестер Юнайтед, склад Сосьєдада. Першими у цьому матчі відкривають іспанці. Оярсабель з пенальті відкриває рахунок на користь Реал Сосьєдад. Після того, як арбітр, передивившись ВАР. Далі у відповідь червоні дияволи забивають гол і теж з пенальті. Гейлун заробив це пенальті і Фернандеш його реалізував. Далі уже у другому таймі знов з пенальті і знов Фернандеш виводить МЮ вперед. Як на мене, сумнівний пенальті, та як гравець Манчестер Юнайтед просто зіткнувся з Елустондо, але судді видніше, перевагу у рахунку здобувають гравці Манчестера. На шістдесят третій хвилині червону картку отримує Арамбуру, гравець Реала. Так що Манчестер Юнайтед поки що ведучий рахунку здобуває ще й перевагу у тому, що Сосьєдад залишається у меншості. Швидка атака від Манчестер Юнайтед, передача від Гаранчо на Фернандеша. Він виходить сам на сам, удар у дальній кут воріт, гол і хет-трик Фернандеша. Два голи він забив з пенальті і третій забив з гри. І на завершення матчу вже у додатковий час Гейлон дає передачу на Далота, і він під поперечину заганяє м'яч і ставить остаточну крапку у цьому матчі. чотири один Манчестер впевнено перемагає і проходить одну четверту розіграшу Кубку Ліги Європи. От оглянемо основні події матчу, статистика. Бачимо на користь Манчестер Юнайтед. Навіть взяти, що двадцять п'ять ударів проти восьми. Подивимося результати одної восьмої фіналу Ліги Європи. Перші матчі: Аякс поступається Айнтрахту один два, Буде-Глімт виграє переконливо у Олімпіакоса три нуль, Вікторія Пльзень Лаціо один два, Рома Атлетік два один, АЗ Алкмар виграє у Тоттенхема один нуль, Реал Манчестер Юнайтед. Вже говорили про це. Перший матч був нічийний один один.
Стяуа Ліон один три і Фенербахче Рейнджерс один три. Матчі відповіді. Ліон Стяуа чотири нуль. Ну, Манчестер з Реалом ми оглянули чотири один. Рейнджерс Фенербахче один два. І після матчів і пенальті були. Далі пройшов Рейнджерс. Тоттенхем АЗ Алкмар три один. Айнтрахт Аякс чотири один. Атлетік Рома три один. Лацио Вікторія один один. Олімпіакос Буде-Глімт два один. Анонс чвертьфіналів, який відбудеться десятого квітня, а матчі відповіді сімнадцятого квітня. Буде-Глімт буде приймати Лацио, Ліон з Манчестером буде грати, Рейнджерс з Атлетіком і Тоттенхем з Айнтрахтом. Ну що ж, якщо подобається моє відео, буду вдячний за фінансову допомогу. В описі всіх моїх відео є реквізити, так що прошу, якщо у кого є можливість, буду вдячний. А якщо ні, можна просто допомогти просувати мої відео. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, ділимося моїми відео з друзями, знайомими. Буду вдячний і за таку допомогу. Все, до нових відео. Пока.